Для початку коньяк подається до столу, але у пляшці, яку не можна ні нагрівати, ні охолоджувати. Коньяк подається при кімнатній температурі. Але якщо у нас комфортна температура кімнатна 20-22 градуси, на сході 24-28, то у Британії 16-18 градусів. Є традиція британська подача коньяку. Це в балонах чи бренді глас. Коньяк наливаємо невелику кількість. Беремо бокал між середнім і безім'янним пальцем. Та як в Британії температура 16-18 градусів, то хочеться зігрітися. Тобто долонями зігріваємо бокал. І щоб наш напій трохи підняв температуру і щоб відкрив всі свої аромати. Дегустація – це візуальні і смакові відчуття. Обов'язково келих має бути скляним. Ми можемо розглянути напій, якого він кольору. Можемо торкнутися губами і можемо розглянути проти світла, чи він прозорий. Об'єм бокалу 700 мл і широкий край дає можливість розвиватися аромату і звуження до верху аромати і всі відчуття фокусуються на верхній частині бокалу. Потрібно зауважити, що при дегустації наш ніс потрапляє в ємкість бокалу, і всі аромати відразу потрапляють в ніс. Цей бокал належить до категорії сніфтерів, коли подібна форма бокалу дозволяє відчути весь аромат і дуже підходить для напоїв, які витримані в бочці. Низька ніжка цього келиха допомагає його тримати на долоні, підігріваючи його злегка. Історично склалося так, що з таких бокалів пили напій аристократи. Наливають напій на чверть. В таких сніфтерах меншого об'єму подають жінкам, а у сніфтерах більшого об'єму подають мужчинам.
Не вартує випивати цей напій залпом. Треба оцінити кольорову гаму. І зазвичай ординарні коньяки є світліші, а марочні і колекційні темніші. Хороший коньяк повинен бути прозорим. І для того, щоб перевірити, можна на протилежному боці нашого келиха поставити відбиток пальця. І якщо, дивлячись через напій до світла, ми бачимо відбиток свого пальця, то в якості коньяку можна не сумніватися. За рахунок звуженої форми до верху потік напою відразу попадає на центральну частину язика, і ми відразу відчуваємо вибух ароматів. Напій у роті з'єднується з слюною, трошки підігрівається і ще більше відкриває інтенсивність смаку. Зверніть увагу, цей келих дуже елегантний і гарно дивиться. В балоні чи сніфтері смак коньяку округлюється і стає приємнішим і досконалішим. Коньяк можна споживати із келиха, який називається Old Fashion. Це низький келих, який має прямі стінки і товсте дно. А знаєте, як він з'явився? Історично це нижня частина пляшки з міцного алкогольного напою. Пляшку перев'язували такою металевою смужкою, і на половині пляшки воно розбивалася пляшка, і нижню частину використовували для споживання алкогольного напою. Таким чином отримували посуд для пиття. Це перший бокал, який почали масово використовувати в 19 столітті. І пили його з нього прості люди, які не могли собі дозволити піти в якийсь заклад, щоб споживати даний напиток з old fashionів, з сніфтерів. Коли ми підносимо до носа цей келих, то він програє, тому що він не дає можливості сконцентрувати аромати в верхній частині келиха.
Але коли ми п'ємо, за рахунок того, що він прямий, більша частина напою потрапляє в ротову порожнину. Напір йде на всю площину язика. Це великий ковток і вибух аромату. І цей келих має теж місце при споживанні коньяку, тому що ви одержали максимальну кількість смаку і мінімум аромату, що вас заставляє задуматись. Ще один спосіб подачі коньяку. Ординарні коньяки використовують як аперитиви. До них подають різні легкі закуски, про які ми поговоримо трошечки пізніше, а аперитиви подають в коньячних чарках чи горілчаних. І ємкість їхня не більше 35 мл. Я пропоную різні види келихів, щоб максимально оцінити складність. Це туліп або тюльпаноподібний келих, який в основному використовують професіонали і сомельє. Одержати задоволення і відчути багатство ароматів – це балон чи сніфтер. І випити, і просто одержати задоволення, розслабитися – це old fashion. Коньяк рахується дижестивним напоєм. Його подають в кінці трапези. І є така думка, що він допомагає травленню. Коньяк – це напій, який подають після других страв або після обіду чи вечері, перед подачею кави чи чаю. У Франції люблять пити коньяк за формулою 3 С. Спершу міцна кава, потім трішечки коньяку і на завершення сигара. Коньяк рахується самостійним напоєм, який не потребує закуски. Тим не менше, правила етикету допускають, що його гастрономічною парою можуть бути шоколад, кава, виноград, легкі сири. Запивати можна фруктовими соками. Коньяк – це рідке золото в келиху. Про нього ходить багато легенд. З чого його пити, як правильно пити, як дегустувати, з чим поєднувати і як його зберігати. Головне правило зберігання коньяку – це положення пляшки. Пляшка повинна бути в вертикальному вигляді, ні в якому разі не в горизонтальному.
Якщо ви відкрили фляжку, ніякому разі не можна залишати коньяк надовго, тому що при взаємодії з повітрям він втрачає свій аромат і властивості. Ще цікава інформація. Якщо ви випили коньяку одну третю, то залишок напою ви повинні допити до року часу. Якщо випили половину, то до півроку повинні вже його спожити. Якщо залишилася одна третя, то до 3 місяців. А якщо трошки, то краще його не залишати. Думаю, що це було цікаво, корисно і повчально. Тепер ви зможете підібрати келих для споживання коньяку, правильно перевірити його якість і відрізнити коньяк від бренді. Отже, дайте відповіді на питання. Перше. Який напиток можна називати коньяком? Наступне. Як називається келих, з якого коньяк пили аристократи? Які сорти винограду використовують для приготування коньяку? На які категорії діляться українські коньяки? В чому витримуються колекційні і марочні коньяки? Бажаю успіху і до нових зустрічей!